Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо розрізняти значення слів. Познайомимося з вами з багатозначними словами. Ось дзвінок сигнал нам дав. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, урок наш розпочинаймо. Працюємо за підручником, сторіночка 43-44. Пограємо з вами в гру «Так чи ні». Якщо відповідь на запитання буде так, то плесніть в долоні. Якщо буде ні, тупотіть ногами. Слова можуть мати лише пряме значення. Ні. Слова можуть мати лише переносне значення. Ні. Слова можуть уживатися в прямому та переносному значенні. Так. Слова, які вживаються у прямому значенні, це звичайна повсякденна назва чогось. Так. Переносне значення з'являється тоді, коли справжнє значення слів переноситься на інші за схожістю ознак. Так. Молодчинки. А зараз відкрийте зошити. Знаходимо останній свій запис, пропускаємо два робочих рядочки. Записуємо число, класна робота. Давайте запишемо каліграфічну хвилинку. Сьогодні це велика маленька буква Р, а також склади РУ, РМ. І на третьому рядку запишіть слово «ручка». Поставте відео на паузу та зробіть звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. Р – твердий приголосний, У – голосний, Ч – твердий приголосний, К – твердий приголосний, А – голосний. Наголос падає на перший склад і слово має два склади. Отже, 5 букв і 5 звуків. А зараз запишіть посередині самостійна робота. Ваше завдання – списати словосполучення. Підкреслити однією лінією слова, які вжиті в прямому значенні, а двома лініями слова, які вжиті в переносному. З однією парою слів складіть і запишіть речення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, дітки, наша подорож з вами продовжується. Гаджик розповів друзям про мешканців моря. Давайте прочитаємо його розповідь. На дні моря можна побачити зірки. Водяться тут і коники. Трапляється навіть меч. Розгляньте, що уявили під час розповіді Щебетунчик і Читалочка. Скажіть, хто з них помилився? Вірно, Щебетунчик помилився. А чому?
Тому що в морі не можуть жити справжні коні, знаходяться мечі і також новорічні зірки. Правильно. Давайте вставимо у розповідь Гаджика пропущені слова так, щоб усі правильно її зрозуміли. На дні моря можна побачити морські зірки. Водяться тут і морські коники. Трапляється навіть риба-меч. Запишіть цю розповідь собі в зошит. Родзинка пропонує вам відповісти одним словом на її запитання. Яким знаряддям шиють і вишивають? На що схоже листя ялини і сосни? Чим укрите тіло їжака? Вірно, діти, це слово голка. Скажіть, чи про той самий предмет йдеться в запитаннях? Скільки значень має слово голка? Діти, слово голка є багатозначним, бо має декілька значень. Це голка у їжачка, голка, якій шиють, голки, які знаходяться на ялинці та сосні. Зрозуміти, про що йдеться, можна лише за змістом речення, у якому воно вжито. Можливо, ви знаєте ще яке значення слова голка? Вірно, ще є голка на медичному шприці. Розгляньте малюнки. Знайдіть серед них ті, які мають однакову назву. Давайте перевіримо. У нас є малюнок крана для будування і кран, який у нас знаходиться вдома для води. Є у нас гребінь, яким ми розчісуємося, і гребінь у нашого півника є. Так. Сонечко є на небі, яке світить нам, і є сонечко-комашка. Вони мають однакову назву, але різні значення. Про одну пару малюнків з однаковою назвою складіть і запишіть два речення. Я обрала сонечко і склала такі речення. На небі світить яскраве сонечко. Маленьке сонечко сіло на квітку. Ви придумайте свої речення. Прочитайте речення і порівняйте їх з малюнками. Яку помилку зробила художниця? Та поясніть чому. Отже, що зображено на малюнку? Читаємо. Біля комп'ютера мишка. Що не так зробила художниця?
Вірно, вона замість мишки комп'ютерної намалювала справжню. Правильно, діти. Подивимось наступний. У вазі котики. Що намалювала художниця? Вона намалювала справжніх котиків, а повинна була намалювати вербових. Правильно. Складіть два речення про мишку і котиків в іншому значенні та запишіть їх. Я склала такі. Мишка сховалась у нірку. Котики грілись на сонечку. Самостійно виконайте вправу 9 на сторінці 44. Та не забудьте повторити, що таке багатозначні слова. У вправі вам потрібно поміркувати, чи можуть подані слова мати різні значення. Ну, наприклад, я поясню на слові ручка. Ручка може бути дверна, може бути ручка у дитини і ручка, якою ми пишемо. Ваше завдання скласти і записати два речення з одним із слів, щоб воно мало різні значення. Ну, наприклад, сьогодні я купила нову ручку для письма. Або у моєї дитини дуже маленька ручка. Скажіть, будь ласка, що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Як називаються слова, що мають декілька значень? Наведіть приклади таких слів. Дякую вам за урок. Оберіть відповідну морську зірку, намалюйте її в зошиті. До побачення!